Їдеш і по всій береговій лінії мажорні якісь готелі, пляжі, постійні шезлонги, можна покупатися. Всюди снорклінг-зони, також дуже розвинута фуд-зона, всюди кафешки на різний смак, піци різні, індонезійська кухня, європейська кухня і тому подібне. Також є популярні магазини, такі як Rip Curl, Billabong, тому можна затарити якісь шмотки. В цілому сюди можна приїхати прямо в трусах, банкомат є, магази є, все затарити, все є. Дуже розвинута інфраструктура, дуже цивільненько і дуже кайфово тут провести час. Навіть є коворкінги, можна сюди приїхати, попрацювати. Якщо я сюди наступний раз приїду, я б хотів би сюди зарватись десь на тиждень. Кайфанути, купатись кожен день, працювати з коворкінгів і насолоджуватись острівним життям. Дуже тут класний вайб, дуже цивільно і дуже подобається. Дуже шкода, звісно, що дощить цілими днями. Вчора дощило цілий день, сьогодні теж дощить, і погода не дуже приємна. Дуже раджу зариватись взагалі в Індонезію влітку, десь починаючи з квітня, травня і от в літній період. Взимку тут дощить просто нереально. І от весною в березні теж дощить, просто трендець якийсь.